Уявіть собі світ, залитий золотим світлом нового світанку. Залишки людської цивілізації повільно поглинає природа. Вежі зі скла та сталі обплітають ліани, мовчазні пам'ятники минулої ери. Це наш світ тепер. Світ, де правлять тварини. Ми більше не просто істоти інстинкту, керовані базовими бажаннями. Ми еволюціонували, наш розум став гострішим, наші почуття загострилися. Ми пам'ятаємо правління людей, час великих страждань для наших братів, але не будемо зупинятися на минулому. Ми побудували новий світ, кращий світ. Перехід був нелегким. Був хаос, сум'яття та страх. Але ми вистояли, керуючись мудрістю наших старійшин та сміливістю наших сердець. Ми навчилися співпрацювати, ділитися, процвітати. Це історія нашого світу, світу, побудованого тваринами, світу, де слабких захищають, довкілля шанують, а прагнення знань є найважливішим. Це світ миру, гармонії та поваги, побудований на попелі старого. У серці цього нового світу знаходиться Велика Рада. Тут представники кожного виду збираються, щоб обговорити важливі питання. Мудрі слони зі своїми давніми спогадами служать неупередженими суддями. Швидкі гепарди виступають як посланці, розносячи новини по всій землі. Кожен вид робить свій унікальний внесок. Бобри, майстри будівництва, контролюють будівництво дамб та водних шляхів. Птахи своїм гострим зором виступають розвідниками та штурманами. Рішення приймаються колективно, шляхом ретельного обговорення та компромісу. Потреби багатьох переважають бажання небагатьох. Рада гарантує, що всі голоси будуть почуті, від реву лева до цвірінькання цвіркуна. Це суть нашої демократії, системи, побудованої на рівності та взаємній повазі. Це дуже відрізняється від ієрархічних структур людського світу, де влада часто була зосереджена в руках небагатьох. Тут кожна тварина має голос, і кожен голос має значення. Найбільш вражаюча відмінність у цьому світі, яким правлять тварини, це довкілля. Зникли забруднюючі фабрики, міста, оповиті смогом, спустошені пустки. На їхньому місці світ, розфарбований у яскраві відтінки зеленого. Ліси, колись спустошені вирубкою, тепер стоять високі та горді. Річки, колись забиті промисловими відходами, тепер течуть кришталево чистими. Повітря, колись густе від забруднення, тепер свіже та бадьоре. Тварини інстинктивно розуміють важливість здорової екосистеми. Ми живемо в гармонії з природою, беручи лише те, що нам потрібно, і віддаючи взамін. Охорона природи – це не політика, це спосіб життя. Під нашим керівництвом зникаючі види відновилися, повітря та вода чисті. Планета зцілюється, що свідчить про мудрість правління тварин.
Одним з найвизначніших досягнень цього царства тварин є гармонія, яка існує між різними видами. Хижаки здобич живуть пліч-о-пліч, їхні взаємодії регулюються взаємною повагою та розумінням. Леви, колись страшні мисливці, тепер використовують свою силу для захисту слабких. Вовки, колись символи дикості, тепер діляться своїми мисливськими навичками, щоб усі були нагодовані. Ця гармонія не є примусовою, а радше природним наслідком нашої спільної історії та нашої спільної мети – виживання та процвітання всіх тварин. Ми навчилися на помилках людей, які дозволили своїм розбіжностям розділити їх. У цьому світі різноманітність – це не джерело конфлікту, а сила. Це гобелен, витканий з унікальних талантів та поглядів кожної істоти, великої та малої. Розділ 5. Відлуння дикої природи. Конфлікти та альянси тварин. Незважаючи на загальну гармонію, конфлікти в царстві тварин все ще виникають. Розбіжності щодо території, ресурсів чи навіть принципів можуть призвести до напруженості. Проте ці конфлікти зазвичай вирішуються за допомогою ритуальних демонстрацій або випробувань сили, рідко призводячи до серйозних травм. Альянси також утворюються, часто на основі спільних потреб або взаємної вигоди. Мавпи зі своєю спритністю утворюють альянси з птахами, ділячись їжею в обмін на ранні попередження про наближення небезпеки. Ці альянси та конфлікти, хоча й відображають динаміку дикої природи, пом'якшуються почуттям справедливості та визнанням нашої взаємопов'язаності. Ми всі є частиною однієї павутини життя, і пошкодження однієї нитки послаблює всю структуру. Розділ 6. Закон кігтя та ікла. Правова система цього світу, яким правлять тварини, базується на простому, але ефективному принципі – законі кігтя та ікла. Цей закон, переданий через покоління, підкреслює відновне правосуддя та відповідальність громади. Коли відбувається правопорушення, основна увага приділяється не покаранню, а виправленню помилки та запобіганню її повторенню. Правопорушник часто зобов'язаний виконувати громадські роботи, такі як допомога у відбудові пошкодженого гнізда або догляд за дитинчатами потерпілої сторони. Ця система, хоча й здається поблажливою, на диво ефективна. Вона сприяє розвитку почуття відповідальності та заохочує людей брати на себе відповідальність за свої дії. Вона також зміцнює громадські зв'язки, підкреслюючи співпрацю та прощення. Розділ 7. Прогрес та небезпека. Інновації тварин та їхня ціна.
Звільнені від обмежень людських технологій, тварини розробили власні форми інновацій, часто натхненні самою природою. Птахи вдосконалили повітряні подорожі, використовуючи свої знання про повітряні потоки для створення складних повітряних шляхів. Павуки опанували мистецтво ткацтва, створюючи складні комунікаційні мережі зі свого шовку. Проте ми також навчилися на помилках людей. Ми розуміємо, що прогрес не повинен відбуватися ціною довкілля. Наші інновації розроблені таким чином, щоб бути сталими, мінімізуючи наш вплив на навколишній світ. Ми дізналися, що справжній прогрес полягає не в пануванні над природою, а в співіснуванні з нею. Це урок, який людство засвоїло занадто пізно. Урок, який ми не повторимо. Розділ 8. Роздуми біля водопою. Порівняння правління тварин з історією людства. Озираючись на історію людства, ми бачимо картину руйнування та егоїзму. Люди зі своєю ненаситною жагою влади та багатства спустошували планету та один одного. Їхні війни залишили шрами на землі та в їхніх душах. Ми, тварини, обрали інший шлях. Ми дізналися, що справжня сила полягає не в могутності, а в єдності. Справжнє багатство полягає не в матеріальних благах, а в добробуті нашої спільноти та нашої планети. Наша історія може бути коротшою, наші досягнення, можливо, менш грандіозні, але ми досягли того, чого люди ніколи не могли – тривалого миру та гармонії. Ми побудували світ, де всі істоти можуть процвітати, світ, який шанує взаємозв'язок усіх живих істот. Розділ 9. Перетворений світ. Спадщина царства тварин. Світ, яким правлять тварини, є свідченням сили співпраці, співчуття та поваги до всіх живих істот. Це світ, де прагнення знань збалансоване зі збереженням природи, де особисті амбіції пом'якшуються потребами спільноти. Коли сонце заходить у цьому новому світі, відкидаючи довгі тіні на землю, ми можемо з гордістю озирнутися на те, чого ми досягли. Ми довели, що можливий інший світ. Світ, де тварини не просто ті, що вижили, а архітектори своєї власної долі. Це спадщина царства тварин, спадщина миру, сталого розвитку та надії. Це спадщина, яку ми прагнутимо зберегти для майбутніх поколінь, маяк світла у світі, який так відчайдушно цього потребує.